Отже, я готова презентувати, представляти наступний проект. Запрошую представників компанії М Х П. Цей проект також номінований в, в номінації «Рекрутинг». Проект називається «Молодь у фокусі. Ефективний процес розвитку талантів». Цей проект буде про підготовку кваліфікованих фахівців, які мають бажання і вміють працювати саме в М Х П прямо зі студентських лав. Як на мене, дуже цікавий проект. Отже, колеги, запрошую вас до ефіру.
Да, доброго дня, шановні колеги, партнери. Мене звати Олена Азеєва, і я очолюю напрям залучення молоді в компанії М Х П. І для мене дуже почесно прийняти участь в цьому онлайн-марафоні і поділитися і роз-, з на-, нашими знаннями, нашими здобутками. А, тож, я, другий слайд. А, спочатку хочу дуже коротко розповісти вам про нашу компанію. М Х П – це міжнародна компанія у сфері харчових та агротехнологій. Так, підвисає слайд. Основні напрями нашої діяльності – це вирощування курчат-бройлерів та верха, кулінарний напрям, рослинництво, елеваторні комплекси та біогазові комплекси. Тобто такі напрямки, де здобувачі освіти, студенти можуть реалізовуватися за різними спеціальностями. Якщо сказати про М Х П в цифрах, то, як ви бачите, М Х П – це вісімдесят п'ять плюс країн експорту, двадцять п'ять крої-, к-, років на ринку і номер один виробник курятини на українському ринку. В М Х П працює двадцять шість тисяч співробітників. Тож розпочну презентацію наших здобутків з відео, що продемонструє масштаб нашої діяльності. Будь ласка, увімкніть відео.
Що таке дуальна освіта в М Х П? Це підготовка молоді до професійного життя, коли студенти отримують не тільки академічні знання, але й практичні навички, які вони застосовують у реальному робочому середовищі на базі наших активів. Ми готуємо студентів відповідно до вимог бізнесу, що спричинено нестачею ключових вузькопрофільних фахівців на ринку праці. Такий процес адаптації теоретичного навчання студентів у закладах освіти із навчанням на робочих місцях займає від чотирьох до восьми місяців навчального року. Найбільша кількість здобувачів освіти за дуальною формою у дві тисячі двадцять другому році була сконцентрована в чотирьох областях України – Вінницька, Черкаська, Київська, Дніпропетровська. Ми підписали меморандум про співпрацю з двадцяти двома навчальними закладами України, залучили до програм понад п'ятсот п'ятдесят студентів і провели з ними більш ніж сто офлайн та онлайн зустрічей.
триста п'ятдесят плюс кількість працівників М Х П, котрі стали наставниками студентів дуальної освіти, а шістдесят відсотків – це відсоток працевлаштованих студентів-випускників в нашу компанію. Що далі? Продовження залучення студентів по ключовим спеціальностям: технологія переробки продукції тваринництва, агроінженерія, агрономія, галузеве машинобудування, автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, харчові технології, ветеринарна медицина, ветеринарна гігієна, санітарія і експертиза, а також залучення студентів за новими напрямами: інформаційні та діджитал-технології, фінанси та стратегічна підтримка бізнесу, закупівля, логістика. Масштабування дуальної форми здобуття освіти в закладах професійно-технічної освіти, покращення матеріально-технічної бази в закладах освіти та створення навчальних класів і лабораторій, створення та впровадження проєктів «Амбасадори змін» для студентів другого-п'ятих курсів та крок у майбутнє для учнів десятих-одинадцятих класів, розвиток інституту наставництва.
Угу. Наступний слайд. За три роки, що діє проєкт, нам вже вдалося досить багато вражаючих результатів. Наступний слайд, да, будь ласка. Цей напрям ми розвиваємо динамічно, бо розуміємо, що майбутнє – це за молоддю насамперед. Тому з моменту створення відео на попередньому слайді ми залучили ще більш студентів, а саме більше дев'ятсот студентів залучено до нашого проєкту. Реалізована більш ніж в шістдесяти шести регіонах, п'ятдесят п'ять студентів залучення за дуальною формою здобуття освіти, п'ятсот п'ятдесят студентів працевлаштовано на підприємствах М Х П. І ми на сьогоднішній день співпрацюємо більш ніж з тридцятьма навчальними закладами. І, а вже ж, долучається до цього проєкту більш ніж чотириста наставників. Мгм. Так. Це був досить нелегкий шлях переконання закладів освіти долучитися до співпраці. А, але мої колеги разом з нами безпосередньо впроваджували цей проєкт. І проте вже зараз студенти пілотного проєкту а, м, м, перебувають на наших підприємствах повноцінними фахівцями.
Наш алгоритм залучення студентів, як ви бачите на цьому слайду, це насамперед збір потреби та визначення умов співпраці, це визначення ключових закладів освіти за спеціальностями, це проведення зустрічі з керівництвом закладів для спільної співпраці. По-четверте, це проведення офлайн, онлайн воркшопів зі студентами, відбір студентів і заключення трьохсторонніх договірів та узгодження навчального плану студента за дуальною формою навчання. Вважаю за потрібне, як ви бачите на цьому слайду, заакцентувати вашу увагу на етапі відбору студентів. Ми підходимо до процесу залучення молоді клієнт-центрично, тому відбір до різних підрозділів в М Х П у нас відбувається згідно за потреби стейкхолдерів у різних компетентностях та компетентностях молоді. На цьому слайду ось приклад модель відбору виробництва, на якому в нас є воркшопи за компетенціями, вирішення кейсів, що відбувається під час виробничої екскурсії. І, до речі, ми вважаємо, що краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Тому завжди запрошуємо студентів відвідати наші виробничі потужності. Звісно, ми проводимо професійне тестування, де акцентуємо увагу на базових знаннях студентів, адже розуміємо, що три роки дистанційки не минулість для студентів. І завершуємо відбір з керівниками за напрямками. На цьому слайді ви бачите, бачите відбір за агронапрямом. Він такий же по аналогії, як і у виробництві, але ж не тільки в агронапряму, ми ще і співпрацюємо з різними партнерами. Наприклад, як на цьому слайді ви бачите спецпроєкт «Агрокібети». Угу. Наступний слайд. Як приклад відбору студентів в цьому році ми спробували новий формат залучення студентів агрономії та агроінженерії. Це був дводенний кемп з, кемп з різноманітними заходами, і назвали ми його М Х П «AgriFuture». В підсумку ми маємо шістдесят відсотків учасників цього заходу працевлаштованими в М Х П. Наступний. Да, в навчальному році двадцять другому двадцять третьому ми масштабували цей проєкт з впровадження дуальної освіти на ще більшу кількість підрозділів, де ми застосовували різні типи тестувань та проводили кейси на аналітичне та критичне мислення. Це і департамент закупівель, і дирекція з фінансів та стратегії підтримки бізнесу, це ай ті-напрямок, це департамент внутрішнього контролю та аудиту. Наступний.
На цьому слайду, шановні колеги, ви бачите в нас ще одну модель. Вона відрізняється від інших не тільки відбором здобувачів освіту в цей проєкт, а ще і форматом перебування студентів на дуальній формі здобуття освіти. Було відібрано три студенти Черкаського національного університету, і за п'ять місяців вони працювали на семи підприємствах М Х П в чотирьох населених пунктах Черкаської області. Для нас також було важливо побудувати систему навчання на підприємстві, тому студенти перебувають на підприємстві за різними формами поділеного тижня або дня, блоковою системою. Вони вивчають хард-скіли, здобувають за допомогою підходу навчання на робочому місці, а також софт-скіли, які досить важливі, і ми розвиваємо у студентах із залучення корпоративних наших психологів та внутрішніх тренерів. А що ж ми гарантуємо? На цьому слайді ви бачите, це, а вже ж матеріальна мотивація, це офіційна заробітна плата, це безкоштовний гуртожиток, безкоштовний трансфер з гуртожитку до місця роботи, безкоштовна пільгова продукція, безкоштовний комплексний обід. І є нематеріальна мотивація, адже не єдиною професійною формою освіту ми здобуваємо однодумців серед студентів. Це набуття практичного досвіду роботи за своїм фахом на сучасному підприємстві, це досвід провідних спеціалістів, це професійний розвиток. Так, наступний слайд. Покращення матеріально-технічної бази в закладах освіти для здобуття базових професійних компетентностей для нашої компанії М Х П – це дуже важливий крок. Тому на а, наступному слайді На цьому слайді ви бачите, що Смілянському технологічному фаховому коледжу, а поверніть, да, Смілянському технологічному фаховому коледжі ми зробили два класи, де здобувають базові фахові компетентності за спеціальністю механіки та автоматизовані системи керування виробництвом. Ви бачите, як він виглядає до і як він виглядає після. А ось перед вами Ладижинський фаховий коледж, теж до клас, як виглядає, і після. Тож впровадження партнерства з навчальними закладами – це насамперед вже підготовка базовими компетентностями студентів, і вони, коли приходять до нас на виробництво, вже можуть виконувати базові вміння та навички. Наступний слайд.
Коли ми розпочали співпрацю з Ладижинським фаховим коледжем, наступним і логічним кроком було перехід до вищого навчального закладу, це Вінницький національний аграрний університет. І на цьому слайді ви також бачите сучасний клас, який, центр, який побудувала компанія М Х П для навчального закладу і освіту. А зараз я хочу запросити вас послухати історію, якою поділиться мій колега та студент дуального навчання у минулому Вадим Федюшкін.
Мгм. Доброго дня, я Федюшкін Вадим. Е, Вперше познайомився з Миронівською птахофабрикою влітку дві тисячі двадцять першого року під час перебування практики на даному виробництві і вже е, екскурсії, пробачте. І вже тоді я зрозумів, що бажаю проходити там виробничу практику. І після закінчення екскурсії М Х П нам запропонували пілотний проект дуальну освіту, на що я відразу погодився. Е, Ми заповнили бланки і вже е, М Х П долучилися до дуальної освіти та прибули до нашого фахового коледжу разом з наставниками, з якими ми пройшли співбесіду, та до підприємства потрапили кращі студенти. Е, Наше навчання почалося відразу, як ми е, вступили до даного підприємства. Е, В повітрі перебувала неймовірна напруга, так як кожен з нас хотів виділитися та показати, наскільки він добре знає е, дану спеціальність і все, що він вивчав до цього. Е, Навчання наше розпочалося вже безпосередньо з наставниками. Наставники зробили величезний вклад в наш розвиток. Вони нам показали, яким може бути автоматизація, і піднесли її таким чином, що навіть е, люди, які не були так замотивовані, вони зрозуміли, що бажають займатися даною спеціальністю і надалі. Е, Тобто ми розпочали свою роботу з елементарних релейних схем, підключення давачів. До цього ми е, також їх підключали, але ми бачили не таку велику матеріальну базу і переглядали їх лише в книжках або ж взагалі е, в інтернеті безпосередньо. Е, Також великий вклад зробили М Х П, що долучили психолога, який переглядав, наскільки ми проходимо, проходить нас період адаптації на даному підприємстві, е, що також є важливим дуже. З боку підприємства були надані всі умови для комфортного проходження практики: це безкоштовне житло, обід на підприємстві, е, транспорт, спортзал. І це ось чому я рекомендую дуальну освіту кожному, так як е, потрібно спробувати, і кожен з вас може зрозуміти, чим займатися в майбутньому. Тобто вони дуже круто виконують свою роботу, і я замотивувався і працюю далі на даному підприємстві. Ось чому я її рекомендую. Дякую за увагу.
Дякую, Вадим. Мій колега, вже колега, поділився своїм цікавим досвідом, тож я вважаю, що це дуже цікава для студентів історія, і вони з захопленням приходять і залишаються співпрацювати з нами. За період дії проєкту ми вже здобули, як ви бачите на цьому слайді, дві премії ейч ар бренду України в якості найкращого проєкту із залучення молоді. От ми а, здобули топ двадцять п'ять роботодавців України, відкритих до співпраці з молоддю віком до двадцяти п'яти років, і ще в рейтингу на кращий роботодавець від Южин. Це все завдяки нашій команді, яка невпив-, невпинно працює над розвитком цього напрямку. На цьому ми не зупиняємось, адже ми розуміємо, що дуальна форма здобуття освіту реалізує саме студент-центрований підхід шляхом орієнтації на задоволення очікувань студентів щодо успішної роботи за фахом і спрямована на формування в них сучасних знань практичного характеру, а також підвищення загалом конкурентоспроможності їх на ринку праці. Разом робимо важливе. Дякую.
Дякую, Олено, вам за цей проект. Важливо, що він триває вже давно, вже понад три роки і має своє продовження. Це, це класно і бажаю вам успіху, бажаю вам перемоги. Всього найкращого. Дякую дуже.
Всього найкращого. Дякую.